Усім привіт! Ми з вами на території комплексу бізнес-класу Creator City з черговим звітом про динаміку будівництва. Цього разу за червень. Перед тим, як почнемо, прошу вас не пошкодувати лайк і підписатись на наш канал, щоб отримувати свіжі новини з будівництва. І почнемо з другого будинку. Нагадую, що монолітні каркаси обох секцій вже готові. В першій секції вже закінчується влаштування цегельної кладки зовнішніх та внутрішніх стін і перегородок. Ці роботи тривають на двадцятому та двадцять першому поверхах. Триває підготовка до влаштування металопластикових вікон. Вони вже запущені у виробництво. Паралельно триває зведення третього будинку. Тут будівельники повністю залили вертикальні елементи паркінгу мінус третього, мінус другого і мінус першого рівнів. Також на сто відсотків влаштована плита перекриття мінус першого поверху. Вже тривають роботи на нульовому поверсі. Його плита перекриття влаштована на вісімдесят відсотків. В четвертому будинку повністю залитий монолітний каркас мінус третього, мінус другого та мінус першого поверхів. Плита перекриття мінус першого вже готова повністю. На сьогодні заливають нульовий поверх, готово вісімдесят відсотків. Хочу вам нагадати, що перший красень будинок вже введений в експлуатацію, і мешканці, і їх гості вже відчули високий рівень комфорту комплексу Creator City від забудовника Креатор-Буд. Комплекс проєктований за принципом місто в місті. Все необхідне для життя знаходиться тут на території. Тут розташовується спортивний комплекс з басейном, супермаркет, власний дитячий садок, спа, салони краси і медичний центр. Житло обладнане автономним опаленням та системою клімат-контролю від ел джі. Це комфорт і економія до сорока відсотків на опалення. Безпеку у закритому від сторонніх дворі забезпечує цілодобова охорона і система відеонагляду. Всі автомобілі розташовуються у підземному паркінгу з ліфтами. Ставте лайк і підписуйтесь на наш канал, щоб слідкувати за ходом будівництва цього та інших комплексів від компанії «Креатор-Буд». В коментарях до відео пишіть свої запитання. Завітайте в наш відділ продажів за новими квартирами, вулиця Дегтярівська, сімнадцять, корпус один. До зустрічі!